Вітаю, розв'яжемо номер п'ять п'ятнадцять. Треба піднести до степеня дріб. Піднести до, до третього степеня дріб P у чисельнику, знаменнику чотири ем. Ми окремо возводимо, використовуючи правило возведення степеня, то записуємо. Тоді у нас буде окремо P у третьому або у кубі і чотири у третьому степені записали, помножити на m у третьому степені. Але ж нам треба чотири возвести до третього степеня. чотири возводимо до третього степеня, це буде чотири помножити на чотири, це шістнадцять. І помножити шістнадцять на чотири, це буде шістдесят чотири. Тоді у чисельнику у нас буде p у третьому, у знаменнику шістдесят чотири, m у кубі або у третьому степені. Другий приклад. Треба окремо чисельник і знаменник возвести до четвертого степеня. Тоді три у четвертому записуємо, це степень степеня два помножити на чотири, це буде восьма степень, і m у четвертому степені. Але ми бачимо три у четвертому, це три жди три – дев'ять, дев'ять у дев'ять, це буде вісімдесят один, це у восьмому, m у четвертому. Третій приклад – квадрат від'ємного числа. Квадрат завжди буде у нас плюс, тому що мінус помножити на мінус дає нам плюс. три у квадраті, зразу записуємо, це буде дев'ять, m у другому степені у квадраті, m буде у четвертому і n у другому степені. сім у другому степені, це буде сім у сім, сорок дев'ять. Отже, ми розв'язали з вами третій приклад. Четвертий приклад. Тут треба возвести до третього степеня. Дорівнює непарна степінь трійки, значить ми будемо у відповіді мати мінус. два у третьому степені, це два помножити на два помножити на два, це буде вісім. М у нас у другому, да ще возводимо до третього степені. два жди три, це буде шість, шостий степінь. три у третьому, це буде три, дев'ять, дев'ять помножити на три, це буде двадцять сім. Х у дев'ятому степені, три жди три буде дев'ять. Наступний п'ятий приклад. У п'ятий степень треба возвести числа. два у п'ятому степені, вже запам'ятовуйте, це буде тридцять два. А у третьому, і треба возвести до п'ятого степеня, це буде п'ятнадцята степень, Б у п'ятому степені. І тепер х у сьомому було, і треба до п'ятої степені звести. сім помножити на п'ять, це буде тридцять п'ята степінь. Шостий приклад, десята степінь – це парна степінь, і число мінус дає нам плюс. Тоді ми можемо далі окремо записувати вже без дужок. десять – це у нас у другому і у десятому це буде степінь степеня, два помножити на десять буде двадцята степінь. М у третьому степені возводимо до десятого степені, це буде три на десять, тридцята степінь у тридцятому степені, і P у десятому. Отже, ми з вами розв'язали номер п'ять п'ятнадцять. Дякую за увагу.